Друзі, сьогодні на нашій платформі, в нашій бізнес-академії, тобто Академії по продукту, тому що тут збираються ті люди, хто хоче, хоче дізнатися більше про здоров'я, про, про можливості свого тіла, про можливості продукту Fitline, тому що це саме те, що допомагає нам будувати тіло, відновлювати його, ставати більш активними, більш молодими, сучасними, тому що сьогодні здоров'я – це тренд, і, думаю, всі, хто і тут є, і ваше оточення, намагається бути більш активними, виглядати молодо, струнко, і для цього потрібні додаткові ресурси.
Recording in progress.
І саме про ці ресурси сьогодні я хочу з вами поговорити, тому що більше тридцяти років я веду клієнтів, пацієнтів і бачу, що без додаткового ресурсу дуже важко, практично неможливо відновитись, відновитися після якихось операцій або захворювань, після навантажень. А сьогодні в умовах сучасних стресів і недосипання, недоїдання нормальної їжі, і коли люди переїжджають через кордон, коли люди втрачають роботу або втрачають житло, це, звісно, дуже великі навантаження на нас. І це треба не просто перенести достойно, треба вийти з цього не калікою по здоров'ю, треба бути і далі активним, будувати життя, будувати країну. І тому сьогодні я хочу вам продемонструвати слайди і розказати про додаткові продукти Fitline, продукти додаткового харчування, і вони так само додаткові до нашого оптимального сету. Я зроблю демонстрацію екрану, щоб ми з вами могли, мабуть, ось так, могли дивитися на і прослухувати і дивитися візуально. Зараз, ось. І хочу почати з того, що компанія Fitline, компанія P M International розробляє унікальні продукти. Ці продукти унікальні тим, що вони, саме слово унікально, відрізняються від всього, що є на сучасному ринку в індустрії wellness, в індустрії продукту. І ми з вами можемо в цьому переконатися, коли ми наблюдаємо за людьми, які використовують ці продукти, і коли ми саме, самі починаємо їх використовувати. Тому що унікальність, вона не просто на словах, вона на ділі, вона підтверджена, і наш Організатор, творець нашої компанії, пан Рольф Зорг, він мав своє бачення. Бачення міжнародного лідерства, по-перше, в створенні продукту і в розповсюдженні продукту для здоров'я, фітнесу, краси. І для Рольфа Зорга, засновника та генерального директора P M International, це ж справа життя, як і вже багатьох його послідовників, мільйонів людей, які також хочуть використовувати найкраще для себе і для своєї родини. Саме для цього зібрані науковці, люди, які мають велику компетентність в різних дисциплінах. І п'ятнадцять науковців, які ви бачите на слайді, це е, провідні спеціалісти і е, люди, які очолюють цілі е, е, відділи по вивченню і по створенню продукту. І тут є, звісно, і біохіміки, і фізіологи, і фізики, і молекулярні хіміки, і харчова промисловість, і косметологія, спортивна медицина. Тобто найкращі спеціалісти, які зібралися в компанії P M International для того, щоб ми з вами мали сучасний, інноваційний, наукоємний продукт. І він, звісно, має вигляд сучасних коктейлей. Це суміші порошкові або масляні, концентровані, збалансовані, з багатьма інгредієнтами, які направлені на цілісний підхід до нашого здоров'я, до здоров'я, до фітнесу, до краси зсередині та зовні, щоб ми могли покрити дефіцити, щоб ми могли відновити своє здоров'я на будь-якому етапі і почувати себе і виглядати набагато більш молодими, ніж є в наших документах. І над цим працюють, як я вже сказала, науковці, щоб забезпечити нас найкращим, найкращими результатами, найвищою якістю і, звісно, максимальною безпекою. Про ці гарантії, про сертифікацію ми будемо з вами розмовляти в наступної суботи на бізнес-академії, більш докладно, з додатковими слайдами. Я просто хочу зазначити, що сьогодні ми говоримо про продукти преміум якості, преміум ефективності. І ви можете, кожен з вас, використовувати, по-перше, лінійку оптимального набору, оптимальний сет, який постачає нам майже вісімдесят відсотків від необхідних речовин для кожного дня, дня для нашого метаболізму, для всіх наших хімічних реакцій в організмі, для того, щоб ми могли і будувати здорову імунну систему, кишечник, серцево-судинну систему, зір, мозок, нервову систему і так далі, щоб кожна система працювала якнайкраще. І для цього ми зранку випиваємо Power коктейль, коктейль сили, додатково для тих, кому п'ятдесят і більше років, Generation п'ятдесят плюс, для діток це Power коктейль Junior, комбінація необхідних речовин для цілого активного дня. А ввечері ми споживаємо коктейль Restorate, це мінеральний комплекс з вітаміном Д три для того, щоб забезпечити нам глибокий спокійний сон, відновлення, покращення кислотно-лужного балансу, детоксикацію і так далі, підготовку до наступного дня. І коли ми приймаємо ось цей оптимальний сет, ми вже маємо вісімдесят відсотків покращення здоров'я. І є ще лінійка продукту, яку ви побачили, яка додатково додається до, до цього оптимального сету. Тобто вони є е, додатковими продуктами. База – це оптимальний сет. Я хочу е, на цьому наголосити і нагадати вам, тому що зараз піде мова про ще продукти інноваційні, дуже-дуже ефективні, класні, бомбезні продукти, але вони є додатковими до цих, тому що саме на базі будується далі надстройка, надбудівля для здоров'я. Тому ми можемо додавати продукти для покращення судин, для покращення нервової системи, гормональної системи, суглобів і так далі. І сьогодні про них піде мова. І перше, про що я хочу розповісти, це продукт, який вийшов на світовий ринок минулого року. Він досить такий свіжий, новий. Над ним працювали науковці багато років, щоб створити особливу формулу для особливих потреб наших шановних чоловіків. Тому що чоловіки, вони мають особливі потреби, мають щоденні виклики, і це в них пов'язано в чоловічому організмі, пов'язано з особливим чоловічим гормоном. І які важливі фактори в повсякденному житті чоловіків? Звісно, це фізична форма, це можливість е, працювати, досягати, бути захисником і в країні, і в родині. Е, тобто фізичний стан дуже важливий.
Незважаючи на вік, до речі, тому що і коли а, людина розуміє цінність здоров'я і як, най, як найкраще, як раніше починає вкладати в своє здоров'я додаткові продукти Fitline, то, звісно, фізичний стан можна підтримувати активним багато років. Спосіб життя, звісно, Fitline допомагає змінювати спосіб життя, відходити від пагубних звичок, врівноважувати режим харчування, питний режим, що теж важливо для здоров'я. Звісно, це і режим дня, достатній сон, емоці... емоційна нагрузка, яку ми можемо переносити, стресові навантаження, тому що психічний стан – це і ментальне здоров'я, це і спроможність, і можливість реагувати на стреси, переносити ці стреси. Їх сьогодні ми такі ще в своєму житті випробовувані в Україні не проходили. І ось ці всі навантаження, вони потребують нашої допомоги. І, звісно, ось цей рівень тестостерону у чоловіків, він якраз і корелює і фізичний, і психічний стан, і е, м'язову масу, і е, щільність кісток, і розумову діяльність. І е, тому з віком, коли він починає знижуватись, знижуються всі ці прояви здоров'я чоловічого. Тому що в молодості, в, в роки там, до тридцяти п'яти, до сорока років чоловік завжди енергійний, активний, такий гормональний. І е, ці, е, рівень тестостерону е, допомагає бути на хвилі, допомагає бути в, в гарному метаболізмі, коли перетравлюються е, правильно аміно, е, білки в амінокислоти, жири, е, вуглеводи. Зазвичай рівень тестостерону допомагає тримати нормальну вагу, нормальну активність і фізичну, і сексуальну, але з віком це природньо рівень тестостерону починає знижуватись. І з цим зниженням знижуються і всі такі активні чоловічі параметри. І коли ми говоримо про зниження рівня тестостерону, ми кажемо не тільки про зниження гормональної активності, сексуальної активності, це також підводить чоловіка до хвороб віку, до вікових хвороб, атеросклерозу, цукрового діабету, збільшення ваги, погіршення когнітивних здібностей, тому що тестостерон – це як у жінок естроген, це такий провідник в молодість. І зниження рівня тестостерону вимагає від нас підтримки цього рівня. І це сьогодні сучасними можливостями, сучасними науковими досягненнями стало можливим для нас, для наших коханих людей, тому що є природа, і в природі є такі інгредієнти, які науковці розглядають як дуже важливий компонент нашого щоденного харчування, тому що саме з природи людина може брати все, що потребує її здоров'я, все. Ми створені Творцем саме таким чином, що ми є діти природи. І в природі є все, щоб ми покращували і відновлювали своє здоров'я. Але ж сучасне харчування не містить всіх, всіх тих компонентів, які необхідні нам для правильного метаболізму, для правильних хімічних реакцій в організмі, які проходять тисячі в секунду різних реакцій. І тому з природи науковці виділили, виділили такі екстракти, які в поєднанні з сучасними технологіями, з тисячорічними знаннями аюрведичної, китайської медицини, східної медицини і ще компоненти, про які далі розповім, вони якраз і дають нам ті молекули для метаболізму, які і покращують стан здоров'я, посилюють синтез тестостерону, покращують стан нервової системи, м'язової системи. І ви бачите чотири екстракти, які екстракти – це е, смак такий, це витяжка, най, е, така серцевина, серце, душа рослини, яка сконцентрована в нашому продукті, і поєднані ці екстракти між собою в правильних дозуваннях для того, щоб була синергія, щоб один екстракт посилював дію іншого екстракту. І про кожний з них можна ну, більше почитати, ви можете скрініти або записати собі назву цих екстрактів. Я скажу коротко, щоб ви розуміли, наскільки потужно, потужний продукт є Мен Плюс. Мен, ви знаєте, що в переводі це чоловік. Шафран – це найдорожча спеція у світі, найдорожча, і навіть вона дорожча е, таких дорогих металів, як золото. І чому це так? Тому що шафран е, збирається зсередині квіточки, це серединка квітки, всього три таких пестика, і це збір проходить вручну. І треба її виростити. Ось ця жовта серединка, ви бачите на слайді, на картинці, це і є серце шафрану, і його треба висушити, перемолоти, і тому Це с- дуже сильний, е, потужний продукт, але його небагато ви мо- ми можемо використовувати, тому що навіть е, сучасні е, в- е, виробники парфумів, а шафран є афродизіаком, е, має такий аромат, який посилює е, с- статевий стимул. І навіть е, виробники дорогі, виробники парфумів не можуть собі, е, це тільки нішева парфюмерія, тому що це дуже дорога спеція. І так само в їжі, її якщо використовують, це мікро-мікрограми, і це дуже м, дорогі ресторани. Але в нас, в нашому продукті він є, тому що шафран, він допомагає зміцнювати імунну і нервову систему, що дуже важливо для е, чоловіка. Імунна і нервова система е, допомагає е, боротися з безсонням, допомагає долати стреси та депресію. А ми знаємо, що коли є стреси і депресія, е, полові функції, статеві функції знижуються, воно е, пов'язано між собою. І е, тому шафран тут є таким провідником для нервової системи, для е, покращення е, стану загального, імунного і так далі. Червоний женьшень е, використовується в східній медицині більше трьох тисяч років, і раніше за е, те, що його е, могли перевозити і продавати простим людям, була ем, с- е, смертна казнь. І е, використовували червоний женьшень тільки імператори, е, і це дуже дорога також е, спеція, тому що вона покращує саме гормональний стан, е, омолоджує, посилює ем, метаболізм амінокислот, а за рахунок цього покращує м'язову систему, е, є потужним ем, носієм мікроелементів, вітамінів і е, ефірних масел, пептидів, і тому для гормональної системи дуже важливо, і саме імператори е, китайські, вони славились своєю е, потужною сексуальною активністю, мали е, наложниці, тому е, в- і в дев'яносто, і в сто років е, були спроможні стати батьками. Тому е, важлива спеція. Далі виноградний і яблучний екстракт. Це екстракти, які також є в нашому продукті муноген, а ми знаємо, що це екстракти, які ем, е, мають потужні антиоксиданти, укріплюють судинну с- стінку, е, м, знімають е, різні запалення, покращують мікроциркуляцію. І це дуже важливо для е, чоловіків. І е, фітонутрієнти яблук і винограда, вони є ем, природніми ем, компонентами для синтезу оксида азоту, а це е, той, ем, та молекула, яка е, м, розслабляє судини і покращує кровообіг в судині. І саме це покращує загальний кровообіг і мікроциркуляцію в статевих органах. І тому виноград і яблуко екстракти саме, так багато ми не з'їмо, повірте, хоча зараз це доступно, наприклад, да, деякі фрукти можна їсти багато, ягід, але в такій, в такій кількості, як є в екстрактах, звісно, ми цього не можемо зі звичайної їжі взяти. І ці екстракти, вони ще і поєднані з вітамінами і мікроелементами. Подивіться, вітаміни групи Б. Ми знаємо, це більша кількість вітамінів з активайзу, і ми знаємо, що це всі спільно вітаміни групи Б, вони виконують головну функцію, приймають участь в тканинному диханні, щоб кожна клітина могла б отримати кисень і, звісно, працювати наповну, бути активною, спроможною, виконувати свою функцію. І також вітаміни групи Б приймають участь у виробленні енергії. А чоловік і енергія, мені здається, між цими словами треба ставити знак рівності, тому що я уявляю чоловіка тільки енергійним, активним, сильним, спроможним приймати рішення, робити справи важливі. І тому саме активність допомагає, активність дає ось ця формула вітамінів групи Б. Якщо коротко, також про кожний вітамін можна багато розказувати, розмовляти, але якщо коротко, то Б один, Б один вітамін, тіамін ще називається, він нервово-рефлекторну регуляцію підтримує, а якраз високий рівень лібідо – це і є нервово-рефлекторна регуляція, проведення нервового збудження підтримує. Вітамін Б три покращує мікроциркуляцію, кровообіг, наш улюблений ніацин, який якраз ми використовуємо і знаємо цей флеш-ефект від активайзу, тому він і тут також можливий. Вітамін Б п'ять приймає участь безпосередньо в синтезі саме полових статевих гормонів і стресових гормонів. І якщо недостатньо вітаміну Б п'ять і ми стресуємо, то статевих гормонів не, не зможе фізично вироблятися більше, достатньо. І тому дуже важливо цей вітамін, щоб був в комплексі. І також він приймає участь в синтезу інших вітамінів, і для цього підтримує роботу шлунково-кишкового тракту. Вітамін Б шість також допомагає врегулювати гормональну діяльність і бере участь у синтезі амінокислот і в підтримці м'язової форми, активних таких щільних м'язів, відновлення м'язів.
Е, Вітамін Б сім – це ко-, це кофермент, який, е, допомагає переробляти жири, білки, вуглеводи, то-, тобто приймає участь в загальному обміні речовин. І, е, що важливо, е, пам'ятати, що хронічне потрапляння алкоголю в організм, е, не дає всмоктатися цьому, цьому вітаміну, вітаміну Б сім, біотину. І, е, коли є хронічний алкоголь, це і може бути і якісь, е, активізатори, е, пиво, пиво або такий неважкий алкоголь, але все одно алкоголь, е, по-, згі-, погіршує всмоктування вітаміну Б сім, і тобто, е, зменшує виробляння гормонів полових. І Б дванадцять, ми знаємо, що це дуже важливий горм-, е, вітамін для синтезу, е, Д Н К, це головна наша структура клітини, пам'ять наша, наша. І також ми знаємо, що дефіцит вітаміну Б дванадцять призводить до накопич-, накопичення гомоцистеїну. Це така нейротоксична сполука, яка, е, погіршує стан, е, судин і запускає, ем, атеросклероз. А коли є атеросклероз, то, звісно, чоловік, е, вже потерпає від і тиску, і, е, погіршення кровообігу у мозку, і депресія, і так далі. Оніміння буває, кінцівок, втомлюваність, погіршення пам'яті. І тому всі ці разом в-, е, вітаміни, вони якраз і, е, працюють комплексно, разом. І посилюють, е, ці вітаміни, е, посилюють ці вітаміни цинк. Це мінерал, який є, е, обов'язковим, е, в щоденному харчуванні чоловіків. Е, Устриці, е, морепродукти, це вважається також афродизіаком, а також чоловічими продуктами, тому що цинк – це основний і незамінний мінерал для, е, синтезу тестостерону, для чоловічого здоров'я. Тому що в комплексі з, е, вітаміном Е, до речі, коли, який ми можемо приймати з нашим продуктом, е, іншим, е, ми с-, е, цинк сприяє формуванню статевих клітин, а це репродукція, е, на це та-, також зверніть увагу, тому що сьогодні, е, половина безпліддя в, е, родинах – це саме чоловіче безпліддя. І дефіцит, е, мікроелемента цинк призводить до еректильної дисфункції. І всі ці комплекс, е, всі, комплекс цих продуктів, звісно, впливає на чоловічий, е, на чоловіче здоров'я дуже потужно, але хочу вам нагадати, що тестостерон, він виробляється в наднирниках, е, в, м, чоловічих, е, яєчках і в, е, в жіночих яєчниках. І тому для жінок також не настільки важливий, але він також важливий, цей гормон, е, тестостерон, і тому цей продукт також можна приймати і жінкам. І навіщо він, е, н-, Так, щоб під, підкреслити, підвести висновки. По-перше, це, звісно, гормональна, гормональне здоров'я. У жін-, у чоловік це тестостерон, у жінок це достатня кількість накопиченого естрогену, гормону, який підтримує нашу молодість. Допомагає профілактувати предменструальний синдром, допомагає профілактувати порушення циклу, клімактеричні розлади, набір ваги. І взагалі цей продукт, він підтримує м'язову систему. А коли є продукування м'язових клітин, то зменшується кількість жирових клітин. І тому це сприяття підтримки нормальної ваги. Також цей продукт допомагає зменшити втомленість, сприяє концентрації уваги, пом'якшує дратівливість, дає можливість переносити стреси, зменшує агресивну поведінку, як і для чоловіків, так і для жінок це важливо, і підтримує лібідо, і ще має антидепресивну дію і покращує сон. І тому захищайте те, що любите. І жінки, і чоловіки, будь ласка, зверніть увагу на цей продукт. Це ось така стильна чорного кольору баночка з красним нашим стильним дизайном Fitline. Тут достатньо продукту на місяць вживання. п'ять грам – це неповна чайна ложка або наша мірна ложечка з Активайзу на сто п'ятдесят мілілітрів води. Дуже відрізняється смак від всіх наших продуктів, тому я, я його використовую, коли використовую окремо від всього, тому що така легка нотка шафрану, вишні, дуже смакує, дуже легкий і ароматний. Одна-дві порції в день можна співміщ-, суміш-, сумісний з іншими продуктами нашими, з тим же Активайзом, з, з цельшуцем, наприклад, або з маслами, тому що вітамін Е буде покращувати дію мікроелементу цинку. Тому, будь ласка, використовуйте, збільшуйте рівень тестостерону. І хочу сказати, що це не гормон, і тому, якщо нормальний рівень тестостерону, зашкалювати не буде. Тому саме додаткове харчування може якраз, знаєте, нормалізувати рівень гормону. І ви бачите, що ми використовуємо, науковці P M International використовують ексклюзивну комбінацію.
Заявлений патент на цей продукт, тобто ми можемо бути впевнені, що такого продукту ми не знайдемо більш ні в кого. Технологія N T C, яка зазначена на кожному продукті, гарантує, що всі поживні речовини, про які я розповіла, вони на дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків засвоюються. Тобто біодоступність важлива продукта, це найважливіше, ніж склад, тому що мало просто прийняти продукт. Важливо, щоб всі компоненти дійшли по призначенню саме в клітини, на клітинний рівень. І якраз технологія N T C, про яку також я розповім наступної суботи на бізнес, на бізнес-академії, вона і гарантує нам це, цю біодоступність, це засвоювання компонентів. І підтримка гормональної активності в, в молодому віці, в більш старшому віці, звісно, важлива. І маленький ще такий ролик. Подивіться, будь ласка.